Про припинення контракту з керівником районної газети «Нове життя» Кондрачуком Сергієм Юрійовичем. Все. Тому що тоді поправка підтримки не знайшла, не голосували. Остається в тому варіанті, як було. 6 чоловік тільки проголосували за зміну. Тоді так і є. Про припинення контракту з керівником районної газети «Нове життя» Кондрачуком Сергієм Юрійовичем. Питання до Кондрачука Сергія Юрійовича, до Валентини Миколаївни, так?
Почекай, подаваючи.
Ну, районна державна адміністрація винесла питання на розгляд комісії про припинення контракту з керівником районної газети «Нове життя» Кондрачуком Сергієм Юрійовичем. Інформація дана. Вже й до того ми послухали.
Причину.
Тут написано.
А що написано, бо я, наприклад, не знайомий.
Там вказано.
Питання зразу. Ви складали листа?
Юристи працювали.
Підписував голова. Тоді питання до голови.
Я просто не знайомий з тим листом.
В листі йдеться інформація наступна. Разом з тим, районна газета пропагує діяльність друзів та родичів цих депутатів, тобто яких із них? Їх однодумців та колег з різних структур. Протягом практично всього часу, коли керівництво редактором здійснює Сергій Юрійович Кондрачук, газета залишається рупором не всього депутатського складу районної ради, а лише його певної частини. Питання. Зараз тут є депутати і взагалі депутати районної ради. Хто з депутатів районної ради звертався в газету і було відмовлено йому в друці? Назвіть, будь ласка, прізвище.
Ви неправильно формулюєте питання. Я вам даю відповідь.
Тут так написано, це не я формулював. Ваш юрист сформулював і підписано.
Я даю відповідь. Я даю відповідь. За період, коли був призначений Бухал Олександр Павлович, да, неодноразова критика, яка не є газета не приватна, да, і можна об'єктивно критикувати, але одноосібно висвітлювалися думки редактора, умовно, да, на свій манер, да.
Стосовно вашої роботи?
Стосовно взагалі призначення, кандидатури, раз. Друге, висвітлювалися різні статті в «Новому житті». Не знаю, проплачувалися вони, не проплачувалися. Громадської організації, тільки громадської організації. І то номер за номером. Це що за підхід такий? Далі. Однобоко висвітлились інші події, які в районі відбувалися. Поширилась думка про те, що сьогодні тут кажуть, районна державна адміністрація районна рада не виділяє гроші на кошти на газету, редакцію. Коли питання було про люстрацію, було питання так, молодий ставить, добре поставили. Коли вже почав молодий працювати, поставили. Звертались одноразові звернення, різні там заклики, так само і головний редактор в цьому участь брав, про те, що економіка району завалюється, що не справляється керівник, якісь кричущі питання в районі. Але за 4 місяці район вийшов на третє місце. Ну ладно, це так, ліричний виступ, да? Тобто однобоке висвітлення думки. Друге.
Запитання в мене. Районна державна адміністрація є роботодавцем. На президентських виборах, коли Сергій Кондрачук відлучався, він погодження з роботодавцем про те, що він відлучається, робив запит на адміністрацію? Не робив. Зараз він працює на платній основі по 153 округу. Він давав запит, що він з роботодавцем погоджує, що він йде на виборчу комісію.
Що роботодавець на зарплату платить чи як?
ОВК.
Ні, то я відповім, дивіться.
Він на зарплаті там.
Він не повинен.
Як ні? Я роботодавець, контракт я підписую.
Колеги, ситуація із тим.
Ви відмовляли посадовому.
Олег Миколаївич, дайте я відповім, будь ласка.
Роботодавець зарплату платить.
Колеги, дайте я відповім на це питання, будь ласка.
Почекайте, по одному. Прошу.
Дивіться, якби, наприклад, я був жінкою і мав народити дитину, мені б треба було дозвіл голови адміністрації йти в декретну відпустку народжувати дитину? Ні, тому що це передбачено чинним законодавством. Закон про вибори дає чітку відповідь в декількох статтях про те, що особа, яка бере участь у виборчому процесі на платній основі, має на це право, так само, як має право це абсолютно ні з ким не погоджувати. Все, що треба мені для того, це власний наказ про те, що я відлучаюся з такого-то числа до моменту закінчення повноважень окружної виборчої комісії, а це 15 днів після оприлюднення результатів Центральною виборчою комісією. Крапка.
Які це статті закону?
Про вибори зараз скажу. Запросто.
А можна питання?
Да.
Ні, є закон.
Дивіться, в нас от в районі на сьогоднішній день оголошувалось, газета отримує найменше серед сусідів. І разом з тим від сусідів я ніде не чув, щоб там цензуру вводили.
36, частина 8.
А в нас збираються ввести цензуру.
Угу.
Районна адміністрація. Це та при регіонах такого не було. При Януковичу такого не було.
Послухайте, там я даю відповідь.
Панове, куди ми йдемо?
Давайте не розігруйте тут сценарій, який був заготовлений наперед, бо це вже не грає.
Який сценарій наперед?
Ніхто ніякий сценарій не готував.
Почекай, ну що ж ви кричите? Будьте врівноважені.
Я вам зараз ваші Який сценарій?
Ну то чому мене звинувачуєте в сценарії? Який сценарій?
Прекрасно знаєте. Про яку цензуру мова йде? Подальше. Вам дати відповідь, коли на початку була підписка в травні місяці, як адміністрація газеті допомогла підписати? Як на Волиньцемент я їздив, просив підписати, щоб підписників нагнати. Ще десь. Дати відповідь?
Я про це вперше чую.
А от цьому робити не обов'язково.
Вперше чуєте?
Хлопці, я про це вперше чую, колеги.
Ну от правильно, про що й мова.
Тому що я був чи не першим противником того, коли змушували передплачувати газету «Дзеркало Здолбунівщини», і зараз я перший противник того, коли змушують передплачувати газету «Нове життя». Будь-хто.
Використовуємо.
Колеги, як я підійшов до передплати, коли став редактором? Я пішов трошки по-іншому. Слава Богу, в районі є немало хороших людей, скажу, як є, не бідних, які можуть передплатити газету «Нове життя», наприклад, ветеранам свого села. І на це моє прохання відгукнулося досить багато людей, в тому числі рівненських друзів, які передплатили там хто 5, хто 10, хто 20, хто навіть 40 примірників «Нового життя». Так, можливо, це десь трошки штучна передплата, але я йшов таким методом.
Так само я дуже багато працював насправді по передплаті. Хочу сказати, що, на жаль, більшість цих заходів не показали результату, тому що навіть та передплата, яка була спочатку 2400, здається, вона, звичайно, не є вражаючою. І на це є свої пояснення, в принципі.
Сергій Юрійович, до вас питання. Скажіть, будь ласка, голова окружної виборчої комісії є державним службовцем чи ні?
Ні.
Не державним. Хто призначає?
Центральна виборча комісія.
Тобто орган державної влади. Тобто людина не приватно десь там собі щось робить, а працює на державу.
Ні, розумієте, ну колеги, про що ми говоримо? Розумієте, навіть от, по-перше, якщо почати навіть з того, що всю бухгалтерію ОВК перевіряє спочатку фінансові контролюючі органи, а потім ЦВК Рахункова палата.
Некомпетентність голови адміністрації.
Тобто там день по дню, і ми, навіть як голова ОВК, я плачу штрафи кожні вибори через те, що людина, наприклад, працює на основному місці роботи, або була на лікарняному і пішла працювати в ДВК звільненим членом, отримує за це зарплату. Тобто там лікарняні, там зарплату. За це я плачу кожні вибори 510 гривень штрафу. Така вже традиція, тому що там 3000 людей всіх не врахуєш. Але це гарантоване мені законом право. Так само, як жінкам гарантоване законом право йти в декретну відпустку. І для того не треба погодження керівника, можна мені народжувати чи ні. Ну невже ви думаєте, що я би собі йшов так просто, бо мені заманулося, а газета там як-небудь.
Далі.
Це
Далі,
І за результатами господарської
регулюється.
Сергій Юрійович, наступне.
діяльності не як
Коли йде мова про журналістську діяльність, то значить мова або ви депутат і член політичної партії, де займаєтесь політичною діяльністю, або ви об'єктивний журналіст. Я, на моє глибоке переконання і переконання багатьох, останнім часом, принаймні останні кілька місяців, не багато однобоко висвітлювалися деякі або надавалися перевагу видання іншим громадським організаціям чи політичним силам. Да? До чого ведеться мова? Або ви є головним редактором і ви працюєте, відмовляєтесь від політичної діяльності, або по-іншому. Ну, немає, наприклад, в Верховній Раді чи де там журналістів і політичних.
Чому нема?
Є.
Як це нема? Зараз ви журналістах список ніхто не це.
У мене питання до вас. В такому випадку, хто займає посаду більш відповідальну?
Колеги, дивіться. Олег Миколайович, дивіться.
Підождіть, то я договорю.
Сергій Юрійович, почекайте.
Ні, ну я задам йому питання, почекайте.
Ви на моє питання так відповідь ще не дали до кінця.
Я зараз дам.
То якось давайте послідовно, бо я перший задав питання.
Давайте я буду кожному по окремо задавати. Олег. Почекайте.
По тексту.
Почекайте. До кого питання було? До Сергія Юрійовича?
Ну, риторичне запитання, добре.
Дивіться.
Сергій.
Об'єктивно, що Олександр Павлович має право так говорити. Але якщо ми візьмемо газету «Нове життя» в період мого призначення, то це перший номер від 24-го, здається, листопада, і там та фотографія «Вибір за вами, пане президенте». Всі пам'ятають газету під час Революції Гідності. То, в принципі, що там говорити? Всі знають моє відношення до цих процесів. І моє відношення порівняно з цим роком не змінилося. Яке воно було рік тому, таке воно лишилося і зараз. Мені прикро, що в когось іншого відношення до цих процесів помінялося.
Це точно.